Ану посунься!
Що сам посунься.
Вітаю! Ви на каналі Olex Fit. І це Олександр та...
Олександр.
Олександр! Два Олександра — це вдвічі краще, ніж один Олександр. Зацініть! Все для вас.
Двоє за ціною одного.
А що сьогодні ми будемо робити? Будемо дуркувати, тому що ми на ніч будемо пити каву. А я радив в минулих випусках цього не робити. Але сьогодні до мене припхався оцей небритий, нестрижений чолов'яха і сказав: в мене для вас є пачка свіжої, ароматної, соковитої кави, яку я замовив на розетці.
Саме так.
Отже, що за кава у нас сьогодні? Дивіться. Опа! Ця кава замовлена Олександром.
На розетці.
Ось цим Олександром на розетці, все вірно. Ось, і ми сьогодні її відкриємо, продегустуємо, понюхаємо. І не тільки я, а сьогодні Олександр своїм тонким нюхом зацінить, чи реально мої доводи стосовно кави резонні, чи, можливо, я просто профан в плані кави. І ми це сьогодні з'ясуємо. Отже, поїхали! Запись вже йде, якщо ти не знаєш. Ось так от. Отже, Олександре, розкажи нам, будь ласка, яку каву ти замовив, будь ласка, і чому саме її ти вибрав?
Це дивовижна кава. Я сподіваюсь.
Вибач, я тебе переб'ю, ти кажеш, вона дивовижна, але ти ж її ще не куштував. Так, от, люди, не ведіться на такі рекламні ходи. Ми спочатку продегустуємо її, а потім з'ясуємо, чи вона дивовижна, чи не дивовижна.
Я довіряю людям. Тут написано High quality.
Довіряє, так. High quality, так, все вірно.
Так, висока якість, арабіка, Колумбія.
А виробник збрехати не може, звісно.
Звісно, ні.
Так, ми живемо в комунізмі, ну звичайно. Так, от Олександр вже нюхає.
Запах. Насправді запах звичайний.
Звичайний. А що ти маєш на увазі звичайний запах?
Ну, він особливо не виділяється на фоні іншої кави якоїсь, яку я пробував.
Угу. А ну дай-ка я заціню. Цей запах Олександр сказав, що неймовірно. Ну, то він жартував, бо зараз він вже каже, що не виділяється особливо. Тобто кава з запахом посередня, так я зрозумів.
Так, просто звичайна кава.
Звичайна кава посередня. Ну, не зовсім погана, але не сверх якась там з суперароматом. Це перше, поки що ми нюхаємо через цей клапан, який дозволяє зацінити запах кави ще до того, як ви її відкрили. Ось таким чином. Понюхаємо.
І я з Олександром насправді згоден. Запах кави схожий на таковий якої-небудь Якобса Монарх. Ось щось таке. Це виробник, до речі, український. Але кава, мабуть, не знаю, написано Арабіка Колумбія Супремо, чи її збирали в Колумбії? Я не знаю. А ти знаєш?
Звісно, в Колумбії.
Звісно. Олександр у нас оптиміст. <laughs>
Її збирали з любов'ю.
З любов'ю, так. Я теж вважаю, що цю справу ми повинні робити з любов'ю. Не як інакше. Добре, ну що ж, далі ми розкриємо цю гарну пачку. Пачка реально по дизайну, я як дизайнер можу сказати, красива. Тобто, якщо кому-небудь подарувати, як Олександр мені подарував цю пачку кави. Ти ж подарував мені, так? <laughs> Не роби такий здивований вигляд, ти подарував мені.
Ну, звісно, подарував.
І не отрицай цього. Пачка красива. Ось, ближче вам покажу. Пачка красива, але чи красива буде кава, ми дізнаємося пізніше, не перемикайтеся.
Після рекламної паузи.
Так, а ми підемо накатимо чая, конкурента кави. Що тобі прийшло?
Якась дівчина десь спокою.
Дівчина Борис, зрозуміло.
Та ні, дівчина бажає кави.
Пізніше відповісти. Що ми зробимо далі, друзі? Що це таке? Це ніж. Ніж Ганзо. Посилання на нього, на його огляд буде під відео. І зараз ми розпатраємо цю пачку, яку приніс мені Олександр на дегустування. І подивимося на зерна спочатку. А потім буде все інше. Потім ми її заваримо. Ми зальємо цю каву мені в рота, Олександру в рота.
І побачимо, хто виживе.
І побачимо <laughs> так, хто буде останнім героєм. Отже, розрізаю при вас, вона ціла. Її не торкався ще ніхто. Нож до сих пір гострий. Мені він подобається. Це не реклама. Я люблю рекомендувати речі, які цікаві. Так. Ух, блін, чуть не порізався. Щас я підійду. Давайте понюхаємо вже без клапана. А так, як воно пахне з пачки. Олександр, ваша черга. Ну як тобі, скажи свою точку зору.
Ну, запах добрий. Не буду казати, що він такий неймовірний, просто добрий запах.
Добрий. Угу. Зрозумів тебе.
Так, я свого боку скажу, що запах мені подобається. Він приємний, він м'який. Нотки шоколаду я відчуваю.
Ти гурман?
<laughs> То є так. І, мабуть, вона буде трошки кисловатенька. Але це ми вже з'ясуємо, коли її скуштуємо. Олександр, давай тобі сипану. Давай. Кілька зерняток. Скажи, кисленька вона чи ні? Пожуй, візьми в рота і пожуй. Я теж потім зроблю те саме. Ну, що скажеш? Білочка ти наша.
Да. Кислинка є. Відчувається.
Як вважаєш, буде кислинка в каві? Сильно виражена чи не так собі?
Я вважаю, що буде сильно виражено.
І я згоден з Олександром, мені теж здається, що кислинка буде в цій каві досить ярко виражена. Тому що зернятки, які ми зараз куштуємо, вони явно кислять. Я прямо відчуваю кислоту. Тому ось так от. Далі ми покажемо вам зерна кави зблизька. І заваримо її, і вип'ємо, і продегустуємо.
Побачимо, хто залишиться з нас.
Отже, друзі, ось пакування цієї кави зблизька. Дизайнер попрацював на славу. Я як дизайнер можу сказати, що упаковка мені подобається. Реально фіолетовий колір виглядає досить приємно. Але, звичайно ж, найголовніше в каві – це смак, а не пакування. Тому ми продегустуємо її пізніше. Ось можете подивитися зворотню частину упаковки. Склад, поставте на паузу, подивіться. Кава натурально обсмажена 100%. Середнє обсмаження. Майте це на увазі. Обсмаження середнє. Контактні телефони, емейл і так далі. Отже, далі ми висиплемо зернятка на стіл, і ви подивитеся, наскільки вони вас влаштовують. Можливо, є баристи, тому що не я, не Олександр не є професійними баристами, ми просто любителі. Ось так виглядають зернятка зблизі. Вони мають, на мій погляд, світло-коричневий колір. В принципі, я не бачу перегорілих зерняток, я не бачу дефектних зерняток, половинчатих зерняток, але я бачу, що по відтінкам вони відрізняються, тобто є більш темніші і більш світліші. Олександр, що ти скажеш стосовно цього?
Ну, я не знаю. Я бачив іншу каву, де зернятка були зовсім одного кольору одне до одного. Тут трохи є розбіжність.
Угу.
Наскільки це важливо, не знаю.
Угу. Тобто тут ми з Олександром зійшлися в думках. Так, дійсно, от є більш світлі зернятки, є більш темні зернятка. Отаким чином надалі змелимо та заваримо.
І зараз Олександр покаже нам майстер-клас з молотьби кави в жерновній кавомолці, тому що поки мене Олександр не просвітив, я навіть уявлення не мав, що є окремий клас кофемолок, який називається жерновні. Я молов все життя радянською кофемолкою, вона мене влаштовувала цілком. Ну що, Олександре, змолимо каву?
Так, щас все зробимо.
Давай.
Відкриваємо і засипаємо нашу каву.
Чувствується рука майстра.
Так, не те слово.
Таке чомусь руки тремтять у майстра. Майстре, що сталося?
Треба менше пити, хочемо сказати, не кави, а інших напоїв.
Так, чаю. Якщо багато зловживати чаєм, то руки будуть труситися.
Можна насипати ще трохи.
Так, насипали. Можливо, ти нам розповіси паралельно, чим відрізняється жерновна від звичайної роторної?
Закриваємо. Ну, жерновна гарантує рівномірний помел, на відміну від роторної.
Угу. Помол. Угу. І це важливо.
Та Бог його знає, наскільки це важливо.
Та поки. І це важливо.
Можливо, вважається, що це добре. Якщо заварювати через кофемашину чи робити еспресо, можливо, це має значення. Якщо у турці, не впевнений.
Добре, добре. Ну що ж.
Ну, починаємо, вмикаємо.
Натискай. Поїхали. Магія жерновної кавомолки. А мені подобається, я скажу, як вона працює. Дивись, як сиплеться прикольно.
Так, тільки це не дуже потужна кавомолка, тому це займе деякий час.
Ну нічого, ми почекаємо. І ось ми вже домелюємо майже до кінця. Дивіться, який прикольний конус, як вулкан, так? Зараз буде виверження вулкану. Так, здається, все помололо, Олександре, так? Ну, так, от вона вимкнулася.
Так, все, он є. Да, вона автоматом вмикається.
І вимикається. Ну що ж, відкривай.
Ми готові.
А ну-ка, дай-ка.
Ось наша порція кави.
Дайте подивимося. Скільки ти поклав сюди приблизно грамів?
Ну, не знаю насправді. Жменько.
Жменьку, так, на глаз. Ну, сьогодні у нас таке дегустування буде на глаз. Ну, дивіться самі, от жерновна кофемолка помолола ось таким чином. Ось, от Олександр посміхається на задньому плані. Він майстер цієї кофемолки.
Ну, вона ж не професійна, це просто така похідна від акумулятора кофемолка.
Так, ну, по текстурі мені отак взагалі подобається. Якщо взагалі як фотографу мені от подобаються такі текстури, взагалі Просто апетитно виглядає, як кориця якась помолота, не знаю. Особисто мені до вподоби. Далі ми заваримо її в турці традиційно. Тому що в мене нема кавомашини просто. <laughs> Бомжара, так скажете ви. Ну, не зовсім так, але заварю в турці. Отже, засиплемо каву в турку. Ну, Олександр помолов тут на коня кави. Я менше кладу зазвичай. Ну ладно, подивимося, скільки буде. Олександр у нас кофеман. Ось ми засипали.
Кофемен.
Кофемен, так, все вірно. І залимо. Олександр, кипяточка даси нам? Немає.
Кип'яточок, а де він, кип'яточок, ти де? Повернися, я все пробачу.
Просто я так зазвичай роблю. Заливаю в турку з електрочайника кипячену воду і потім доводжу на газу до кипіння повністю. Так виходить швидше.
Кип'яток нас покинув.
Ну, можливо, баристи професійні цього не оцінять. <laughs> Можливо, у них кров з очей піде після таких моїх зізнань. <laughs>
Будемо робити традиційно. Вода з-під крану і на газ, звісно.
Холодна. Холодна вода і газ. Так, поїхали. Олександр, наш новітній бариста, заліє воду з крана.
Кришталева вода.
Вимикай. Так. Став на газ.
Так, треба розмішати трохи.
Так, реально, що таке комочком пішло. Але це легко поправити. Угу. Олександр розмішав. Да буде світло, да буде полум'я біля кави. Угу. Чудово. Почекаємо, доки закипить. Так, ось я вже відчуваю запах кави. Смачненько. Але вона ще не закипіла. Ну, почекаємо трішки, потерпіть, мої любі. І ось ми з Олександром розібрали цю чудо кофемолку з AliExpress. І ви можете подивитися, яким чином виглядають жернова. Якщо ви ніколи не бачили жернов, як я, наприклад, ніколи не бачив жернов, то ви можете подивитися, яким чином вони виглядають. Ось кофемолка жерновна, а це вважається професійні кофемолки жерновні, роторні та більш дешеві. Ось так вона виглядає. І це я зробив для вас. Не тільки я, а ще той хлопець Олександр.
Саме так.
Так, кава закипає, закипає, оле, оле, оле. Відчуваєте запах свіжої кави? Я відчуваю. Не знаю, як ви, але мені подобається запах кави. Тільки наголошую, не треба кавою зловживати. Якщо полюбляєте каву, то краще вживайте інколи каву без кофеїна. Це буде більш корисно для здоров'я, ніж пити багато чашок кави з кофеїном. Як я і роблю. Після другої половини дня я зазвичай вживаю каву без кофеїна.
І це відбувається. Кава закипає. І я готовий її виробити нафіг. Ось таїнство закипаючої кави. Вимикаємо, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Вимикаю. Все. Кава готова. Розільємо її і продегустуємо з паном Олександром. Запах кави йде, шириться по нашій кухні. Олександр готовий розлити.
Цей запах бадьорості.
Та не нюхай мою каву, винюхай зараз все. Розлий, потім подегустуємо.
О, жадібний.
Да капець, я жадібний до запаху кави. Так. Олександр каже, що вона гаряча. А я люблю гарячу каву. Так, запах. Запах, були технічні проблеми, і ми перезаписуємо відео. Олександр, що скажеш про каву?
Кава як кава.
Кава як кава, це відповідь фахівця.
Як какава.
Яка кава? О.
Тільки не солоденька і трохи з гірчинкою. А так справді є шоколадний запах і трохи шоколадного присмаку. Приємно взагалі так. Мені подобається.
Добре. Тепер я скуштую. Так. Вибачте, тут у мене теліпається провод. <laughs>
Добре, що тільки провод.
Провод теліпається. Вже не теліпається. Так. Так, заново, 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 заново. Ну, то есть, може, не заново, сейчас гляну, там вона нормально. Так, ось я теж спробую цю каву. Запах молочного шоколаду. Нагадує мені кіндер-сюрприз, який мені батьки купували в дитинстві. Молочний шоколад. На смак теж відчувається запах і смак шоколаду молочного, саме молочного. Гірчинка є, але не сильно, не явно виражена. Стосовно кислинки, кислинка є. Кислинка є. Можливо, з цукром вона буде більш ярко виражена. Це ми зараз споживаємо без цукру, але зараз ми трошки покладемо цукру, бо не знаю, як Олександр, Олександр п'є без цукру.
Звісно.
Так, він про свою фігуру дбає, а я ні. І тому я п'ю інколи з цукром.
Просто ти збочинець.
<laughs> Ну, це цікава точка зору, що ті, хто споживає цукор, вони збочинці, так? Збочинці над своїм здоров'ям. Але не зовсім так, тому що якщо споживати чуть-чуть, то це, в принципі, нормально. Це якби не збочення, а легка фантазія. <laughs>
Так кажуть усі наркомани.
Отже, додамо трошки наркотику, цукру і подивимося, як буде смакувати з цукром. Отже, кава, арабіка, біцептушка. Саньок, покажи свою біцептушку. Арабіка і біцептушка Колумбія Супремо. З цукром, з однією ложечкою. Давайте. Олександре, твоя черга. Давайте. Колумбія.
Ну, справді, з цукром я більш відчуваю кислинку. І відчуваю дуже добре цукор.
Цукор завжди відчувається.
Тепер ваша черга, пане Олександр.
Дякую, пане Олександре. Ну, скажу так. Кава приємна, вона не гірка. Кислинка відчувається. Тобто, ну, ви ж розумієте, що кава не може бути кисла, як лимон. Тобто ця кислинка реально для кави, вона досить непогана, на мій погляд. Кава приємна, з шоколадними відтінками. І, в принципі, я рекомендую. Олександр, скільки коштує ця кава на розетці?
О, важке запитання.
Пригадай, поміркуй.
Більше 200, менше 300.
Тобто десь 250 гривень.
Ну, 250, може, трохи більше.
250-270 гривень. І, в принципі, як ти вважаєш, для такої ціни ця кава, скуштуй ще, можливо, ця кава як тобі для такої ціни? Для такої цінової категорії це порожняк, це шара, чи, можливо, це вельми чудово?
Ну, як на мене, це нормальна кава за таку ціну. І як спробувати, щоб оцінити саме для себе, це дуже непоганий варіант.
Угу.
Далі вже кожен сам вирішить, подобається йому чи ні.
Добре, я тебе зрозумів, друже. Від себе скажу, що кава мені сподобалася, мені сподобався і запах шоколадний. Я взагалі люблю молочний шоколад більше, ніж чорний шоколад. І якщо кава має нотки молочного шоколаду, мені це до вподоби. Також я люблю кислинку, полюбляю. І, в принципі, це, да, кава не має горіхових ніяких відтінків, я в всякому разі цього не відчуваю.
Так, такого немає. Підтверджую.
<laughs> Отже. Але кава приємна, і їй буде чудово смакувати ранковими <laughs> вечорами.
Вечорами.
<laughs> Ну,
Саме так. А ще в коньячку.
<laughs> ще коньячку так. Ну, насправді ми головне пити каву з коньяком, а не коньяк з кавою. Розумієте? Це є великий нюанс в цьому. <laughs> Добре. Отже, це були висновки юних баристів Олександра та Олександра стосовно кави Арабіка Колумбія Супремо. Це важливо. Арабіка Колумбія Супремо.
Саме так.
Саме так. Добре, дякую за увагу. Все сказано тут, це були наші суб'єктивні, але не упереджені оцінки. Підписуйтесь на канал Olex Fit, ставте лайки, не забувайте донатити на ЗСУ до нашої перемоги, щоб ми в тилу могли куштувати з вами смачну каву. До побачення!
До побачення.
Ми це зробили!
Так. Ух. Це страшне.
Ух, важко було записати цю відео. Ох, капець. Дайте кави, дайте мені кави, блін. Смачна кава, блін! Смачна кава! <laughs>